Ну, чуть-чуть приємно, що от 18 років, а вже отримав нагородження.
І є діти, що реально що нічого не розуміють, прийшли, думають, що тут ти сказка, легко все так буде. Є такі люди тут.
Да, понадивлюються Тіктоку, як там все красиво, там розписано, ну.
Да. І йдуть, підписують контракт, типу, думають, тут так само буде все красиво, все легко. Ну, тут не так. Кожен думає по-своєму.
Да, тут ти розумієш,
Служба вона затягує. Тут навіть думаєш, що ти оставатися далі чи звільнятися з контракту.
це дуже приємно, коли от для себе приємно в першу чергу, що, скажімо так, ти маєш залізні яйця, от, порівняно з мужиками там по 40 років, які ховаються там вдома. От, і ти розумієш, що от тобі 18 років, от, то ти вже служиш, от, а дивишся на інших там, та, ну його нафіг. Я в мами один, лучше буду вдома сидіти. От. Але якщо тако кожен буде думати, що от, нафіг воно мені надо, то вчить гімн Російської Федерації, скажімо так, ну, по факту. От, якщо ви хочете ну, повторити історію, як було в Бучі, Ірпіні, як там знущались над людьми, будь ласка. От, ну, ми такого не хочемо. От ми не хочемо, щоб <clears throat> прийшов якийсь там мужик бородатий у ваш дом, сказав: все, це моє, ти іди нафіг стюля. Просто ми розуміємо, що якщо не ми, то хто? Хто, ну, хто як не я, скажімо так. Якщо кожен це собі скаже, то щось буде.